Сьогодні у програмі. В Укрзалізниці новий рік зустрінуть змінами в обслуговуванні пасажирів, а вірніш кажучи, у продажу квитків. Міністр інфраструктури особисто протестував продаж електронних проїзних документів. В той же час проти повернення практики іменних квитків виступило чимало пасажирів. Та все ж з 1 січня до поїзда можна буде потрапити лише за паспортом. Україна продовжує витрачати мільярди гривень на дорожнє будівництво. Втім, наша держава все ще дуже далека від європейських стандартів у цій галузі. Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників наголошує на значній перенасиченості маршрутної мережі. Це неминуче веде до зниження рівня безпеки на дорогах. А ось чернівецькі перевізники вирішили оновлювати рухомий склад великими автобусами іноземного виробництва, хоч і такими, що вже були у використанні. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Міністр інфраструктури Борис Колесніков продемонстрував журналістам, як користуватися електронним залізничним квитком, який незабаром впровадить Укрзалізниця. Віце-прем'єр випробував систему купівлі електронного квитка власноруч. Обрав на сайті Укрзалізниці маршрут Київ-Харків, поїзд 156, сплатив за допомогою кредитної картки вартість проїзду. Отримавши підтвердження на електронну пошту, Борис Колесніков сканував QR-код на телефон. Стюард поїзда за допомогою мобільного терміналу контролю доступу считала інформацію, зашифровану у QR-коді. Звуковий сигнал пристрою підтвердив успішне проведення операції. Продаж та використання такого проїзного документа здійснюється за допомогою сучасних електронних засобів, починаючи з надання користувачеві довідки щодо розкладу поїздів і закінчуючи контролем електронних квитків при посадці пасажира у поїзд. Ті, у кого немає смартфону, можуть просто роздрукувати бланк з QR-кодом і прийти до поїзду. Провідник считає всі дані.
К 25 декабря все поезда скоростные будут оснащены сканерами. К 1 июня все скорые поезда, ну, классические, будут оснащены сканерами. И за лето все остальные поезда будут оснащены сканерами.
А тим часом Укрзалізниця знову повертається до іменних квитків. Уже з 1 січня зайти в потяг без паспорта буде зась. Це традиційно для України викликає несприйняття з боку пасажирів. Залізниця ж називає головною метою цього процесу боротьбу зі спекулянтами. У реальність поставлених залізничниками задач мало вірять вітчизняні юристи. Наголошують, нововведення лише спричинить тисняву біля кас.
А соответствуют ли эти требования ко мне, чтобы я пришел, когда введут такое постановление, на основании чего? Меня обязали, чтобы я пришел и взял по паспорту. Я открываю Конституцию, а есть статья 33, о чем я говорил вот здесь и правозащитники выступали, и, ну, коллеги мои. Там сказано, что свобода передвижения, свобода выбора человека. То есть нельзя так вот просто вводить.
Окрім боротьби зі спекулянтами, Укрзалізниця, здається, намагається боротися і зі здоровим сном українців. Класичні нічні потяги в Україні скасували, а спати з огляду на доволі вузькі та не пристосовані для цього крісла Hyundai незручно. Принаймні на це скаржаться пасажири. Фахівці підкреслюють, залізниця свій прорахунок зрозуміла, щоправда, частково.
Укрзалізниця вже розуміє по тому невдоволенню, яке є на сьогоднішній день, що нічні потяги вони потрібні. Але вона не розуміє, що їй потрібні нічні потяги не просто Hyundai, в яких можна буде просто їхати. Це якби позитив, тому що хоч якось можна буде добратися вночі. Але так само важливо забезпечити певний рівень комфорту в цих поїздах. І Hyundai ніяк не може це забезпечити. Тобто моя така точка зору, що є певне розуміння, але не зовсім якби розуміння того, яким чином це можна вирішити.
Перші кроки для повернення комфорту пасажирам залізниця вже зробила. За старим графіком курсуватиме столичний потяг «Чорноморець». З Києва до Одеси він їздитиме знову вночі. Окрім нього, з 30 листопада у темну пору доби запустили і потяг класу «Інтерсіті Плюс» зі столиці до Донецька. У Луганську готові випускати конкурента швидкісним поїздам «Шкода» та «Hyundai». Керівництво Луганськ тепловоза заявляє про намір розпочати роботу над поїздами типу ДЕЛ-02, які є аналогами залізничного транспорту відомих брендів. Така продукція буде затребувана в Україні, переконані фахівці. Втім, проект наразі ще далекий від реалізації. Нині луганське підприємство веде перемовини з Укрзалізницею щодо можливого фінансування. Замовником другої черги південного обходу Дніпропетровська буде Укравтодор. Таке рішення ухвалив уряд. Ділянка дороги, яка проходитиме від межі міста до проїжджої частини залізобетонного шляхопроводу, сягатиме понад кілометр. А місто має забезпечити відведення земельної ділянки для нової дороги і викупити приватні ділянки в зоні будівництва. Також в рамках другої черги південного обходу Дніпропетровська побудують ділянку від автодороги Бориспіль-Дніпропетровськ-Запоріжжя через Південний міст. Вартість будівництва 750 мільйонів гривень. Довжина шляху майже 10 кілометрів.
Майже 240 мільйонів гривень витратять на Миколаївщині на ремонт автострад. Служба автомобільних доріг області уклала низку угод з реконструкції двох трас державного значення. Майже у 100 мільйонів гривень обійдеться поточний ремонт 29 кілометрів автостради Олександрівка-Кіровоград-Миколаїв. За останній рік в цю дорогу вже вклали 483 мільйони. Ще 138,5 мільйонів гривень виділили на поточний ремонт траси Дніпропетровськ-Миколаїв. На реконструкцію цього шляху вже пішло 200 мільйонів гривень. А поки що не тільки якістю, але й кількістю не може похизуватися Україна. Протяжність вітчизняних шляхопроводів у шестеро коротша, аніж у співставній за площею Франції. Навіть польський кілометраж у 4,5 рази довший. Та й прокладають дороги європейці, враховуючи не тільки їхню доцільність та зручність, а й беручи до уваги потенційні небезпеки. Мало де ще можна побачити таке, як на наших просторах, коли автобани ділять населені пункти навпіл, а в самих селах та містах небезпечними зонами заведено вважати ті перехрестя, де сталося щонайменше 5 дорожньо-транспортних пригод. Тоді як за сучасними еталонами ризики повинні вивчатися заздалегідь на кожному етапі будівництва.
Ланцюжок цей передбачає, що після того, як ми запланували, треба зробити відповідний, будемо казати, аудит. Після того, як ми зробили проєктування, треба аудит. Потім будуємо ми дорогу чи вулицю і не завжди отримуємо ті сподівання.
Новітній аналіз дорожніх небезпек представники громадських організацій пропонують закріпити на законодавчому рівні. Щоправда, як свідчить практика, зводити станції технічного обслуговування куди прибутковіше, аніж прокладати асфальт. Безпека на автошляхах залежить не лише від якості дорожнього полотна. Як продемонстрували обговорення під час проведення в Україні тижня безпеки, значна кількість ДТП стається з вини самих транспортників. Як відзначають у Всеукраїнській асоціації автомобільних перевізників, чимало залежить і від ладу на маршрутах, значна частина з яких практично в будь-якому регіоні України перенасичена.
У нас в якійсь мірі недоопрацьовано питання розвитку і вдосконалення маршрутної мережі. Маршрутна мережа перенасичена, дуже перенасичена. Незважаючи на це, маршрути відкриваються нові, не враховуючи наявність на маршрутної мережі, наявний пасажиропоток, що вносить в недозадоволення перевізників, які працюють на маршрутах.
Чернівці вирішили оптимізувати свою транспортну схему руху. Для цього придбали автобуси особливо великого класу. Вони іноземного виробництва. Зараз по місту їх курсує вже зо три десятки. Кожна така маршрутка вміщає від 85 до 116 пасажирів. І, що найголовніше, суттєво розвантажує міські напрямки у годину пік.
Пішли тим шляхом, щоб зменшити кількість тих маршруток меншої пасажиромісткості на більш вмістимі автобуси, які будуть чуть більший інтервал, але вирішать проблему часу пік. Тобто, якщо працювало на маршруті 9 автобусів, буде працювати 5-6, але загальна пасажиромісткість цих 5 автобусів набагато більше, ніж тих 9, які використовувались на цьому маршруті. У нас на лінії працює понад 300 автобусів. Якщо точно, то у нас було 303. На сьогоднішній день у нас працює 256.
Ці автобуси за кордоном вже були у використанні, однак їхній технічний стан хороший, принаймні у цьому запевняють перевізники. І додають, перш ніж потрапити до Чернівців, маршрутки капітально ремонтують іноземні спеціалісти.
Вони в Германії перед тим, як попасти до нас на Україну, проходять передпродажну підготовку. Тобто повністю проводиться техогляд машини. Ну і само собою ми так само, приганяючи сюди на Україну, так само розбираємо ходову, дивимося, чи там всі накладки на місці. Вона виходить на лінію, машина готова, без поломок.
Іноземні маршрутки перевізники закуповують у Франції, Німеччині та Швейцарії. Вартість однієї, враховуючи витрати на розмитнення та транспортування в обласний центр, коливається від 200 до 250 тисяч гривень. Аби придбати новий автобус такого самого класу вітчизняного виробництва, потрібно переплатити щонайменше учетверо більше.
За рахунок одного нашого виробництва, одного автобусу, можна купити, виходить, 5 з Германії, німецьких.
Закупленими маршрутками іноземного виробництва фахівці задоволені. Зізнаються, умови перевезення, зокрема пасажирів із обмеженими можливостями, належні. Тому найближчим часом в місті таких автобусів побільшає. У Донецьку весь громадський транспорт переведуть на безготівкові розрахунки. Замість кондукторів працюватимуть автомати з продажу квитків та електронні компостери. Проект автоматизованої оплати проїзду вже замовили у чеської компанії. Пасажир купуватиме квиток на зупинках у спеціальних автоматах, а в салонах громадського транспорту зможе пробити дату, час та номер маршруту. Запровадити систему планують у першому кварталі наступного року. Весь проект обійдеться в 12 мільйонів гривень.